Деванет Гравітет, ще один томат під назвою Пеконет.
Пеконет.
Андрюш, розповіси, будь ласка, основні переваги цього томату і що він з себе представляє.
Угу. Да, дякую за запитання. Дійсно, наш асортимент в цьому році розширився. Ми додали новий середньорослий гібрид томату, який поповнив, як ви вже сказали, нашу серію Капонет, Деванет, Гравітет. І назва цього томату Пеконет. Яке основне отличие? Да? Тобто, в першу чергу він буде дуже-дуже сильно відрізнятися формою плоду. Да? Це така досить нестандартна форма, але досить популярна форма на ринках. І оцей нос, так, оця така нестандартна форма, яка має такий видовжений носик, дійсно одразу буде відрізняти даний гібрид від існуючого асортименту.
Ось цей носик, ось цей носик одразу відрізняє.
Відноситься до тих самих полудетів, да, тобто він відноситься все-таки до сегмента таких ранньостиглих гібридів. Він середньорослий, да, тобто ви бачите, що рослина там на рівні 1,50 м, 1,60 м формує десь порядка 6-7 китиць, як класичний полудет. Да, тобто це дуже компактно, да, дуже компактний кущ, і він далі виконує ту, будемо казати, місію, да, гібрида, який підходить для вирощування в різних типах теплиць.
Дуже компактний.
Да? Грубо кажучи, від дуже низьких, да, до досить таких високих теплиць, в яких можна виконувати різні технології. Звертаю увагу на форму, але хочу сказати про те, що даний гібрид може використовуватися в ранньовесняних або в літньо-осінніх посадках з загущеними схемами посадки. Да? Тобто дані гібриди витримують густоту до 3,6 штук на метр квадратний.
А який розмір?
Середня вага даного гібрида від 180 до 200 грам. Тобто це найбільш популярний такий, найбільш популярна вага, яка сьогодні востребована, да, ринком, востребована, да, найбільш широко вживаний розмір.
Найбільш широко вживаний такий розмір.
Тобто ми маємо плоди 180-200 грам з такою нестандартною, але дуже популярною формою. Червоний насичений колір, як ми вже говорили, досить компактна рослина, добре проходить ці технології загущеності, да, тобто до 3,6 штук на метр квадратний. Прекрасно себе почуває як при вирощуванні в ранньовесенній період там, в різних типах теплиць, да, з опаленням, так і без опалення. А також ви бачите, що сформований врожай на рослині це в осінній культурі.
Наскільки я знаю, я неодноразово вирощував капанет, диванет, гравітет.
Угу.
Мені вони дуже подобаються в своїх теплицях. У нас невисокі теплиці, і саме за рахунок того, що куст середньорослий, нам було дуже зручно і по врожайності ми нічого не втрачали, і по компактності кущу. Дуже добре, що ви додали ще один гібрид до уже існуючих. І за рахунок того, що він змінив форму, я думаю, що це буде цікаво вирощувати багатьом огородникам.
Так, ми максимально, да, виводимо на ринок продукти, які будуть задовольняти потребу наших фермерів. Да, то тим самим цей гібрид додався в наш асортимент і доповнив нашу лінійку.
А можна ці рослини вирощувати на два стебла?
Так, можна рослини вирощувати на два стебла, але вважайте про те, що в такому разі плоди можуть бути меншою вагою. Тобто нагрузка на рослину зростає, тому кількість плодів вона більша, але вага одного плоду буде менше. Також дотримуйтесь в такому разі, якщо ви плануєте це робити, то дотримуватися треба виводу додаткового до пагіна, да, з-під першої китиці класично, щоб цей пагін був сильний, да, тоді треба розводити рослину і далі працювати з нею. Але вважайте на те, що якщо ви хочете все-таки отримати ранній врожай, то краще вирощувати на одне стебло.
Угу. Краще вирощувати на одне стебло.
Так, на одне стебло.
Зрозуміло. Ми вирощували капанет, диванет і гравітет на два стебла. Нам подобалось, тому що на такій висоті ми отримали до 15 китиць.
Угу.
Це дуже подобалось. І от поруч у нас росли високорослі томати і ваша лінійка середньорослих.
Угу.
Ну, просто замість листя у нас плоди, плоди, плоди були. Це подобалось всім, хто відвідував наші теплиці. Я думаю, що цей гібрид проявить себе з урахуванням покращень, які ви заклали в нього, що він проявить себе ще краще.
Так, в поєднанні з цією не класичною формою даний гібрид буде так само мати ті набори, які є у наших полудетів. Тобто це буде концентрована віддача врожаю, це буде масова віддача врожаю, компактність і пристосування до вирощування в різних теплицях. Скажу так, що всі сингентовські продукти, всі гібриди серії полудетів або серії індетів, вони всі досить смачні. І з п'ятибальної системи, це з п'ятибальної оцінки, це 4,5 є гарантовано.
Це сахарно-кислотний індекс, так званий.
Так, Кожен по-різному <laughs> восприймається, але я хочу сказати від себе, що досить смачні гібриди і смачні плоди.
Дуже зручно вирощувати.
Дуже зручно вирощувати.
Компактна рослина для дачників, особливо у кого невеликі по висоті теплички, це дуже зручно. Дякую за таку розлогу відповідь на моє запитання.
Да.
Я бажаю вам успіхів.
Да.
Дякую.
Спробуйте ще раз пеконет і дайте розкажете про свої результати.
Спробуємо.
Гарних врожаїв вам. До побачення.
Навзаєм. До побачення.